Десь там.
Це дорожній блок, дорожній пост. Ми надаємо інформацію щодо проїзду на Євромайдан, як людям добратися до нього, а також пильнуємо автобуси з міліцією та Беркутом, якщо вони прямують до Майдану.
Ой, спирит, та беріть всі дрова.
Скажіть, а ви з власної ініціативи вирішили допомогти?
Ну да. А з якої?
Дуже приємно.
Я не поняв. А що, дорого? Я глянув синій прапор, я хотів взагалі обратно їхати.
Ні,
я думав, та я поняв вже.
Це євро.
Ну, добре, щасливо.
Здоров.
Це споруда, яка займається це прийом громадян.
А там не написано, що нічого.
Як нічого? А я що тут роблю?
Ні, ну то ви тільки приїхали.
Так ми, ні, чекайте, ми, давайте так. Вночі.
З того часу, як я
Почекайте, ні, почекайте, я розкажу предісторію, як це було.
Нам дозволить вашого слова. В принципі.
Нас З нас змістили.
Ви ж не проти? А що Люди для мене.
Для вам зручно. Ну,
Тричі зупиняли. Ну, цю ніч фактично наш блокпост, один з блокпостів на Житомирській трасі, завдання якого контролювати за пересуванням міліцейських автобусів, Вже з 6 ранку піддається певному тиску, тут вже їх і міліція забирала, і Беркут був. От зараз розібралися, начебто є претензії, то, що ми тут стоїмо під, начебто, естакадою не можна. Голова сільради каже, що він не проти, але пересунутися на кілометр. А за кілометр це вже не його територія, а іншого голови сільради. В общем, я думаю, що ми там пересунемося, але все одно будемо стояти, виконувати функції контролерів відносно пересування транспорту. Звертаюсь до жителів Городничі Капітанівка з проханням підтримати наш блокпост. Ну, їм важко, тому що, по-перше, холодно, по-друге, якщо будуть ще отакі випадки, щоб вони вплинули на свою владу місцеву, і, можливо, на міліцію, щоб не було інцидентів. Тому що фактично люди тут знаходяться на законних підставах.